Привіт, дівчатка! Сьогодні в мене дев'ятий тиждень вагітності, і я хочу розповісти вам про перші ознаки моєї вагітності. Коли я почала вибирати свічку на свята, мене просто починає тошнити і воротити від всіх запахів, особливо від солодких, які я дуже люблю. Я займалась спортом, ходила в зал і не розуміла, як в мене просто пропадають сили. Чого? Я злякалась. Потім я відчула такий стан, ніби в мене температура. У мене була дуже сильна ламкість, слабкість, я хотіла постійно спати, лежати. Я зрозуміла, що від мого улюбленого напою мене почало воротити. Коли я пішла з подружкою на каву, я зрозуміла, що мене дуже сильно тошнить і я не можу допити цю кружку кави. Плюс я перестала їсти свої улюблені шоколадні батончики, бо мене тошнило. Зробивши тест, я побачила другу смужку, але вона була така дуже непримітна, тому я вирішила здати аналіз на ХГЧ. Ну і, власне, аналіз крові підтвердив мою вагітність.